Сьогодні приходять в обласну адміністрацію близько 60 людей, які сказали, що ми не всі звернулись, але звернемося і прийдемо до вас жити. Ті кошти бюджетні, які були направлені для того, щоб виділити для сімей житло, частина держава приймає участь, частина приймають люди самі за рахунок кредитів. Відповідно, люди взяли кредити, прийняли участь, кошти, ви тут всі чудово знаєте, хто не знає, я нагадую, що кошти бюджетні близько 10 мільйонів пішли там на списання взятого кредиту цим підприємствам. Але, вибачте, слабо віриться, що керівник не знає порядок зарахування коштів на свої рахунки. Це все якби гарні розмови, і тому якби така пропозиція, що разом, мабуть, і нам, прокуратурі, обласній адміністрації, треба з людьми зустрічатись і розділити спільну відповідальність за те, що люди взяли кредити, платять відсотки з мізерних своїх зарплат, а ми займаємося, зрозуміло, чим ми займаємося в цьому питанні.